Всім привіт! Сьогодні у нас сімдесят уже другий деньочок та шосте серпня. шосте серпня на календарі, а літо, скажімо так, заход... йде до логічного завершення. Все зимніше і зимніше. На даний момент на дворі п'ятнадцять градусів, досить прохолодно відчувається, вже так, як видно, мурашки по шкірі. І е, п'ятнадцять градусів, а в басейні у нас шістнадцять градусів, тому не сильно великий перепад, навіть тепліше в басейні, ніж на дворі. Тому погнали пірнати, не буду затягувати нікого час, як завжди. Всім гарного настрою, бадьорого перегляду, <laughs> не знаю. А це мій щоденник, нагадую, виключно для того, що знімаю для того, щоб якраз таки нагадувати собі, що мені потрібно це робити. Бо сам собі поставив таке завдання попробувати пройти триста шістдесят п'ять днів. Та чи вийде в мене, побачимо. Погнали! Басейн, як завжди, спустив. Опа. Ух ти ж. Холодненька, холодненька. Водичка прям холодна. Ух, ножки крутить. Але в нас немає вибору. Залазимо. Ножки крутить. Ух. Ух. Ух, кайф. Та ти що? Ух. Ух. Ноги позводило дуже сильно. Чекаю, поки серце буде розганяти сильніше кров. Ну, зимнувато. Я пам'ятаю, на початку експерименту була така сама температура холоднезна, аж груди пече. То ноги крутило, і я вже прям біг вилазити. На даний момент все ж таки трошки краще ноги відчуваються, але крутить. Ну, але корчі не чіпають, то й вже добре. Типа можна ще посидіти трошки. Довго не сидимо. О, починає кров розганятися, чую, ноги тепло стає. О.
Помалу йде прихід. Помалу йде прихід. Кров розганяється. Я вже не відчуваю того болю в ногах, ніби іголками. І вже легше дихається, так. Ну, десь приблизно хвилинка, щоб організм прогнав швидше кров, і тобі стало комфортно. Тобі просто стає незимно і все. Але так як зараз вітру нема, в принципі, виходиш, то ну, п'ятнадцять градусів трошки відчувається, звісно, але після води холодної воно не буде відчувати сильно. О! Та ти що? Освіжаюче. <laughs> Так, трошки прокрутимо басейн, як завжди. Щоб воно все собі в центрі осілося. Ось такий деньочок. Вилазиш після водички і взагалі не відчуваєш холоду, бо довго сидів, вода холодна насправді. От такі мурашки по шкірі. Але я їх не відчуваю, тобто вже не відчувається холоду. От, вже руки, по суті, не, не трусяться. Тому ось такий от деньочок.